Отака моя думка, коротко, про те, що слова, які говорить священик на похороні, на прощі, на парастасі, на панахиді, кожне слово, кожний тропар, кожний приспів має велике значення для душі. І ті, що слухають, бо якщо ти чуєш, що говорить священик, ти є з'єднаний з тою молитвою. Тому, коли йдете на похорон, старайтеся так стати, щоб ви дуже добре чули священника і щоб ви чули, що там всі править. Бо будете ще й замість того, щоб отримати якусь, якісь плюсики, якусь нагороду, будете мати кару за те, що прийшли на цвин, той, на похорон поговорити або обмовити когось. Так що задумайтеся над цим питанням.